Водій маршрутки відмовився безкоштовно везти вдову загиблого воїна, а потім взагалі вигнав її з транспорта. Ситуація трапилась у Сумах двадцять дев'ятого червня в міській маршрутці номер тринадцять. Про це на своїй сторінці в соцмережах повідомила сама жінка. За її словами, водій відмовився везти її за пільговим посвідченням.
Немає обмежень на цю категорію. Він щось почав незадоволено бурчати, я пішла, сіла, він продовжував бурчати в мою сторону. У відповідь на його бурчання в мою сторону я відповіла: як вам не соромно? Мій чоловік на війні загинув для того, щоб ви спокійно їздили, заробляли гроші і спокійно спали в своєму ліжку. На що мені грубо відповіли: ах, я езжу, катаюсь, виходьте звідси, я не поеду, пока эта женщина не выйдет.
Світлана додає, що її чоловік Віктор Цинзар, захищаючи Україну, загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. двадцять другого травня наступного року йому присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми». Своєю чергою журналісти телеканалу «Конкурент Україна» звернулись за офіційним коментарем до перевізника, якому належить цей маршрут, аби почути причину такої поведінки їхнього водія.
Ми побачили допис в Фейсбуці однієї жінки, як вона їхала у маршруті номер тринадцять і її вигнав водій. Вам щось відомо про цю ситуацію?
Ні, на жаль, невідомо. Я передам зараз ваш номер телефончику нашому керівництву і вам перетелефоную, добре?
Втім, на момент виходу матеріалу так ніхто й не перетелефонував, а наступні наші спроби зателефонувати повторно відхилялись. Тим часом одна із жінок, яка побачила допис Світлани Дзинзар, звернулась до Асоціації сумських перевізників із копією допису. Згодом у соцмережах вони опублікували відповідь, що з водієм уже провели роз'яснювальну бесіду.
Ми вже провели роз'яснювальну бесіду з водієм, наголосили на правилах, етиці та забороні висадки не на зупинці.
Водночас там додали, що пільгові місця для окремих категорій, зокрема для членів сімей загиблих учасників бойових дій, мають обмеження – один пасажир. Наразі відомо, що водія вже відсторонили і надалі будуть проводитись виховні роботи, аби схожих ситуацій більше не виникало.